Показали все, на що ви здібні.
У нас з вами велике перспективне майбутнє. Слава Академії Національної гвардії України!
І кожен випускник чітко вже знає підрозділ, в якому буде нести службу. І вже по прибуттю до військових частин командування цих військових частин буде вже окремо доводити кожному випускнику, на якій посаді, в якому підрозділі і який особовий склад буде йому підпорядкований.
Для посадки в автобуси кроком руш!
Всі обласні центри України, які є, там всі є частина Національної гвардії, в кожному обласному центрі є. Крім також є навчальні у нас частини. Ну, багато частин у нас оперативного призначення новостворених зараз є, які здебільшого зараз і потребують комплектування новими офіцерами, тому що найбільший потік мобілізованого нашого контингенту, який прибуває, якраз ці частини поповнює. І їм необхідно відновлювати ці якраз знання і вміння, які вони отримали до цього. І наші офіцери зараз молоді, якраз готові їм передати всі свої знання та вміння і разом з ними виконати свій обов'язок. Кожному з них зараз я особисто впевнений, що ні кроку від присяги з них ніхто не відійде, і свої знання і вміння зможуть реалізувати максимально у військах.